Вітаю, друзі! Сьогодні третє травня, з вами знову Валерій Клочок. Державний департамент Сполучених Штатів Америки зробив заяву про те, що з ніяких переговорів вони не виходять. Вони будуть залишатися посередниками, але очікують домовленостей між Росією та Україною про припинення російсько-української війни. Дуже суперечлива заява, якщо порівнювати її із вчорашньою вранішньою заявою тієї ж самої речниці Держдепу США. Можливо, вона не так що зрозуміла, але, можливо, у Трампа змінилась думка. Тому що західна преса активно пише про те, що Трамп змінив свій гнів на лояльність до України. Раніше він нас постійно тиснув, аби ми погодилися на припинення війни, тепер йому треба тиснути на Кремль. І він збирається вводити проти Росії санкції. Ну, принаймні, про це також активно пишуть у західній пресі, яким коментарі надають чиновники і кажуть, фактично пакет санкцій проти Росії готовий. Очікуємо рішення Трампа. Інформації, друзі, на цю хвилину не так багато. У мене абсолютне переконання, не те, що враження, переконання в тому, що сторони фактично зараз в очікуванні конкретних рішень щодо подальших дій і на полі бою, і в переговорному процесі. Кремль наразі мовчить, але довго він мовчати не зможе. Я вам готовий розповісти те, що знаю, тому, будь ласка, традиційно прошу вас про підписку, хто не підписаний, ну і, звісно, коментарі. І також, друзі, дуже вас прошу долучитися до завершення збору на Мавік, який ми маємо придбати для шістдесят шостої бригади. Там залишилося зібрати трішки більше десяти тисяч. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео. Дуже вас прошу про донати. Дякую вам, друзі. Ну і тепер давайте до все ж таки участі Сполучених Штатів Америки у переговорному процесі. Багато зламано списів у дискусіях стосовно того, чи залишатиметься Трамп у переговорах, чи буде виходити з переговорів. Але і росіяни, те, що я бачу, слідкують буквально за кожним словом Дональда Трампа, Держдепу США, і дуже не хочуть, щоб він виходив з переговорів. Та й Трамп сам уже не може вийти з переговорів, оскільки зроблено дуже багато для того, щоб припинити російсько-українську війну. Дійсно, дипломатичних зусиль було здійснено неймовірну кількість. І розуміючи те, що він не зможе запустити усі свої комерційні міждержавні проекти без зупинки вогню, зрозуміло, що Трампу треба припинення війни, і Кремль цим користається. Тому вони також не поспішають робити якісь заяви. Принаймні на цю хвилину жодного коментара стосовно подальших переговорів з Україною від Росії немає. Але що говорить у Державному департаменті Сполучених Штатів Америки, і це дуже швидко опублікували всі російські телеграм-канали. Поки що ситуація, кажуть у Держдепі, не дійшла до того, щоб США вирішили відмовитися від ролі посередника у переговорах щодо України, але хотілося, щоб вони були не посередниками, а союзниками. І потрішку нам вдається це, друзі, робити. Про це заявила офіційний представник Держдепу США Темі Брюс про посередництво, поки що не про союзництво, і говорить наступне. Наразі наша позиція залишається тією ж самою, однак, якщо не буде прогресу, це зміниться, але я не поспішав би бути таким категоричним на її місці, оскільки вона вранці робить одну заяву, ввечері іншу.
І ця зміна стосуватиметься наших дій як посередника, якщо раптом щось не так станеться. Проте ми ще не перебуваємо в такій точці, рішення щодо цього ухвалюватимуть президент і держсекретар США Марко Рубіо, який вже виконує функції радника з національної безпеки і каже, що він буде довго їх виконувати. Ну, принаймні, поки що така інформація. Але Темі Брюс говорить, що гіпотетична відмова Сполучених Штатів Америки від посередництва не означатиме, що Вашингтон не хоче миру або загалом відмовляється допомагати у врегулюванні. Ну, така собі позиція. Я дуже погрожую вийти, але я не виходжу. От дивіться, я виходжу, але я ж тут залишаюся. І це добре. Це добре, тому що, як на мене, найбільшою загрозою для України було те, що Дональд Трамп після провалу переговорів просто може відмовитися від ідеї припинення російсько-української війни і не буде нам допомагати, не буде тиснути на Росію. Загалом так це не виглядає. Про що, власне, йдеться мова? Видання Reuters пишуть про те, що американські чиновники завершили роботу над е, пакетом нових економічних санкцій проти Росії. Санкції проти Росії Америка ввела багато. І європейці багато ввели. Тепер позиція Трампа наступна. Буду вводити ще санкції. Якими вони будуть, я вам поки що розповісти не можу, але мова йде не про законопроект Ліндсі Грема, який передбачає п'ятсотвідсоткові мита на ті товари, які будуть продавати країни, що торгують із Росією, які купують у Росії нафту. Цей законопроект поки що не розглядали. Він є в Сенаті, але його не голосували. Reuters пише, що цілями нового санкційного пакету є державний російський енергетичний гігант «Газпром», хоча він там вже на ладан дише, відверто кажучи, а також великі компанії, що працюють у сфері природних ресурсів і банківському секторі. Про банківський сектор говорив і Дональд Трамп свого часу і говорив, що в мене є інша зброя. Зброя – це обмеження банківських і фінансових можливостей Росії, ну, енергетичних в тому числі. Представник адміністрації Дональда Трампа говорить про те, що поки що рішення з цього питання не ухвалено, його має ухвалювати Дональд Трамп, але Рада національної безпеки Сполучених Штатів Америки намагається скоординувати певний набір більш каральних дій проти Росії, і це має бути підписано Трампом. Тобто мови конкретної про те, що Трамп не ухвалив рішення стосовно цього, поки що немає. Що я за цим бачу, друзі? Трамп дав команду підготувати санкційний пакет. Це більш ніж очевидно, тому що чиновники самі по собі цим не займалися. Це однозначно так. Трамп свідомо говорить у пресі про те і зливає цю інформацію, що такий санкційний пакет готовий. І чекає, відповідно, рішення з боку Кремля. У Кремлі це прочитали, у Кремлі про це написали, про те, що відповідний санкційний пакет готовий. Вони не посилались на якісь там Ройтерси, Нью-Йорк Таймс і інші ЗМІ. Вони прямо говорять про те, що Трамп підготував санкційний пакет. Поки що він не погоджений. Дійсно, вони очікують. Враховуючи не дуже приємну для Росії економічну ситуацію на Росії, то для них, ну, вибір не дуже великий. Або воювати тим, чим є, зменшуючи свої фінансові можливості далі платити за війну, або ж погодитися на припинення вогню і говорити про скасування санкцій. Рішення від Кремля поки що немає. Вони будуть діяти максималістськи для того, щоб максимально вибороти собі позиції в якійсь, можливо, вже оновленій мирній угоді. Але нині виглядає наступним чином ситуація так. Трамп домовився справді із Путіним про припинення вогню. Рамкова угода, як ви знаєте, була готова. Трамп навіть зумів переконати Україну по багатьох пунктах, але в якийсь момент у Кремлі вирішили, що можна зіграти ще з Трампом. Поки що гра ця не вдається, як ви бачите, вона отримує зворотній ефект. Окрім того, вже офіційно повідомляється про те, що Державний департамент Сполучених Штатів Америки часів Трампа передає Україні військову допомогу. Про п'ятдесят мільйонів доларів, ви вже знаєте, це вчора повідомлялося. А сьогодні стало відомо про те, що Держдеп США схвалив потенційний продаж Україні навчально-тренувального та технічного обладнання для винищувачів еф шістнадцять на суму вже триста десять мільйонів доларів. Так, ми маємо за це платити, але в принципі Європа готова нам допомагати фінансово. Наскільки багато, вам не готовий сказати, тому що я дуже критично ставлюсь до фінансових спроможностей Європи в частині передавати Україні якісь кошти, чи то кредити, чи ще щось інше, але в будь-якому випадку, навіть в умовах мирного часу нам потрібна військова допомога, нам потрібна військова міць, щоб Росія не могла захопити всю Україну. Що в цьому пакеті? Це модифікація та модернізація літаків, навчання персоналу з експлуатації, технічне обслуговування та забезпечення боєготовності, запасні частини, витратні матеріали, наземне обладнання, постачання та підтримка секретного та несекретного програмного забезпечення, дослідження та огляди і так далі. Я не буду все перераховувати, звісно, це загальні фрази, мало зрозуміло, що за ними стоїть, але те, що програма літаків еф шістнадцять буде підтримуватися власне тими, хто їх виготовляє, це більш ніж очевидно. І таку можливість нам дає Дональд Трамп, коли раніше ми говорили про те, що він взагалі нічого нам не хоче передавати. Окрім того, повторюсь тут ще раз, друзі, росіяни активно наголошують на тому, що Захід не може постачати Україні зброю. Може постачати і буде постачати. Так, за гроші, але точно буде це робити. Що ж пишуть у західній пресі про настрої Трампа по відношенню до України і можливого припинення російсько-української війни? Риторика, в принципі, змінилася від підтримки Путіна до підтримки України. Сьогодні видання New York Times пише наступне. Зеленський отримує другий шанс, настрій Трампа щодо війни в Україні та Росії починає змінюватися. Я вам наведу основні тези цього матеріалу, вони дуже промовисті. Несподіване покращення відносин України та США почалося після підписання економічної угоди про копалини. Дійсно так. Я вважаю, що її потрібно було підписати набагато раніше, але там дуже багато політичних і На жаль, бізнесових інтересів українських було. Ну, врешті-решт підписала. Нам ще потрібно буде пережити ратифікацію цієї угоди в парламенті, тому що вже гойдалки розпочалися. Наступне, уряд України зумів домовитися про вигідніші умови з Сполученими Штатами Америки, граючи на підприємницьких інстинктах Трампа. Окей, прекрасно, це дипломатична гра. В цей же час Трамп поступово розчаровується в Путіні. І таке є. Попри давню симпатію до Кремля, Трамп починає публічно тиснути на Путіна. Погрожує вторинними санкціями, навіть визнає, що Путін може просто обманювати. Це явна зміна риторики порівняно з попередніми роками. Так, друзі, Трамп тисне на Росію. Хоча це може здаватися якоюсь фантастикою. Але ризики залишаються, пишуть у виданні. Трамп коливається, а його радники мають кардинально різні позиції від м'якого ставлення до Кремля до жорсткої критики і введення санкцій. Так, мова йде про Стіва Віткофа, який зійшов поки що з авансцени, його доля подальша в команді Трампа залишається під великим питанням. Це вся інформація, друзі, яка стосується саме російсько-українського треку, але хотів би на завершення вам додати ще одну, яка, як на мене, є дуже-дуже цікавою і важливою. І скандальною. В Німеччині розгорівся скандал. Проросійську партію «Альтернатива для Німеччини» визнали екстремістською. Цей статус має полегшити владі використання секретних методів для спостереження за цією партією, наприклад, шляхом залучення конфіденційних інформаторів і перехоплення повідомлень. Враховуючи те, що дійсно «Альтернатива для Німеччини» – це, ну, відверто кажучи, нацистська партія, і це загроза загалом для всієї Німеччини. Німці дуже проти виступають неї, там проходили свого часу величезні мітинги, які збирали сотні тисяч громадян Німеччини, то, в принципі, я розцінюю цю ініціативу правильною. Це моя позиція. Але і в Україні, і в тому числі і за кордоном позиція дещо різниця. Мовляв, це порушення норм демократії і так далі. Навіть Марко Рубіо сказав, що цього робити не варто, і Олаф Шольц також говорить, що цього робити не варто. Тому я просто пропоную, друзі, за цією подією послідкувати, що буде далі. Бо як би там не було, але демократія, як на мене, також має бути сильною. І, звісно, для цього треба робити багато кроків справедливих і таких, які будуть сприйматися суспільством. Бо з цим величезні проблеми і на Заході, і в Україні, і в Сполучених Штатах Америки. Звісно, ідеальних суспільств не буває, але, як кажуть класики, краще демократії ніхто не придумав, тому треба її берегти. Дякую, друзі, що ви були зі мною. Також прошу ще раз вас, закликаю, будь ласка, давайте доб'ємо цей збір, там залишилося не так багато, аби ми вже в понеділок, вівторок відправили хлопцям черговий дрон, тому що війна, на жаль, поки що триває. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!